Пригрозили покаранням за брудну форму. Військова служба правопорядку погрожувала військовому за неналежний зовнішній вигляд після бойового завдання. Боєць не мав часу привести себе до ладу, бо поспішав на потяг до рідних. Про це розповіла подруга військового і журналістка Леся Ганжа.
Останнім часом ВСП лютує. Моєму другові пригрозили покаранням за те, що він був у брудній формі. Запізнювався на поїзд із бойових. Йому сказали, що він ганьбить ЗСУ. Він, той, що з окопів, ганьбить тих, хто чергують на вокзалі. І в мене є питання, нащо це робиться?
Також журналістка розповіла, що часто військова форма ЗСУ, яку видають, є не за розміром. Щодо тканини, з якої зроблена форма, теж є багато запитань.
Часто груба, в таку спеку натирає до крові. Гірше тої форми, що видають, самопали, які купують і привозять сюди деякі довірливі волонтери. Де щось з чогось відшили. Ні, це не краще, ніж нічого. Це як китайський турнікет. Гірше, ніж нічого.
Користувачі соцмереж у коментарях розповідають, що схожі випадки поведінки представників військової служби правопорядку спостерігали і в інших місцях. Так, наприклад, військовому на похороні командира у Хмельницькому ВСП зробила зауваження за відсутність головного убору. У коментарях люди нарікають, що представники військової служби правопорядку часто ведуть себе зухвало і не вирішують реальних проблем. До слова, військова служба правопорядку – це спеціальне правоохоронне формування у складі Збройних сил України. Його завдання – слідкувати за порядком та дисципліною військових, охороняти військові об'єкти, боротися з ДРГ, контролювати пересування ЗСУ та інше.